В Садовому бачать конкурента та жодного прориву після візиту Зеленського до Трампа. Дослухайте до кінця. Садовий дав інтерв'ю, і він розповідав про прослушку. Це найцікавіша його якби частина, що ну, якби він встановив, що рішення суду по якомусь кримінальному провадженню прослуховувати його не було, значить, прослушка була якби незаконною. Ну, він так припускає, що з'явилася ця прослушка після зустрічі з прем'єркою Свириденко та Стефанчуком, а це друга і третя особа в державі, які охороняються УДО, і перед тим, як заходити в будь-яке приміщення, УДО перевіряє це приміщення. Ну, така процедура, так само, як якщо Зеленський заходить, там перевіряється на прослушку і так далі. І Садовий каже, що вони там ходили, вони були самі. Ну, він не каже, що це вони там могли підкласти цю прослушку, але ну, він це зазначає. Ну і хоче, щоб це розслідувалося і дізналися, хто саме підклав цю прослушку. Ця прослушка, вона прослуховувала не телефон, а весь кабінет, що там говорили саме. Ну, от зрозуміло з його розмови, він нікого не звинувачує, жоден правоохоронний орган, але він підозрює, що це якби зробили хтось з наших відповідних органів. І кому це потрібно, ну, він поки що не розуміє. Тобто версія з росіянами в нього вже в голові так по вигляду відпадає. І знаєте, що це означає? Ну і слова Садового про прослушку, те, що він про це говорить в інтерв'ю, те, що він от такі натяки відповідні дає, це означає, що хтось з великих владних кабінетів вже ну, бачить в Садовому конкурента. І знаєте чому? Тому що в Садового, в нього є така унікальна здібність. От коли відбувається якийсь конфлікт, він спочатку в нього заходить, коли бачить, що він не тягне, він просто з цього виходить. Тобто він вміє зглажувати конфліктні ситуації. Хоча він категорично не святий, я живу у Львові, є дуже багато інформації, яку постійно вкидають ЗМІ, а є інформація, яку, наприклад, знаю я, яку ну, я не чув ніколи в ЗМІ, і вона ну, показує, знаєте, що святих нема, <laughs> як то кажуть. Але от конфлікти ну, зглажувати він вміє дуже філігранно. І це, як на мене, дуже серйозна здібність під час війни і після завершення війни, тому що після завершення війни в політичному колі конфлікти будуть наростати, і це об'єктивно. Тим більше він зустрічався з Залужним, ну, який найбільший конкурент Зеленського. Це теж може бути факт. Але це, знаєте, все припущення і думки. Друге питання. Reuters написало, що Зеленський і Україна змінюють стратегію, і ми не очікуємо великого успіху від перемовин з Трампом в Нью-Йорку. Ну, ми не очікуємо, тому що Трамп найімовірніше санкції вводити не буде, тому що Європа підводить, Європа не хоче зупинити закупку нафти і газу повністю, вони тільки терміни там зменшують. Та?
І якби Європа не хоче вводити вторинні санкції проти Китаю, Туреччини, Бразилії, інших країн, які допомагають Путіну вести війну. Ну і Трамп собі знайшов причину, він теж цього робити не буде. Тобто одразу нам делегація українська каже, що ви успіху не чекайте, якби санкцій не буде, тому що нам, напевно, про це вже повідомили і Трамп, і Європа. І я так розумію, після цієї статті стає абсолютно зрозуміло, що педалювати тему санкцій, ймовірно, нашій делегації заборонили. Но, можливо, нам щось за це дадуть, якусь плюшку. Подивимося. Я думаю, що однозначно будуть і умови, будуть і розмови про гроші. Я вже про це говорив, нам потрібні категорично гроші. Ну, а Європа, я взагалі не знаю, про що вони думають після того, як ви побачили, що ви закрили кордон Польщі з Білорусі, яка там паніка на Білорусі і Росії, і ви не можете перекрити їм всі кордони, ну, якомога менше в них закупляти нафти та газу, заблокувати їм все, це теж санкції, які теж дадуть ефект. Тим більше дрони літають вже по всій північній Європі. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.